Всім привіт! До вашої уваги газонокосарка німецького бренду Parkside, виконана в такому чорно-зеленому кольорі. Є барашки для того, щоб ви могли прикручувати або відкручувати. Також регулювати ручку по висоті, вверх або вниз. Він працює від 230 вольт 50 ГГц. Шум в нього 96 дБ. 1800 Вт потужність або 1,8 кВт. Максимальні оберти на хвилину 3250, важить він 16,7 кг. Ширина леза 440 мм. Також в нього входить <clears throat> ось такий бистроз'ємний бак. Він дуже великий. Отак він дуже швидко знімається. І ось такий величенький такий бак у нас. Є такий прапорець, за яким ви можете побачити, повний ваш бак або ні. Бистро закривається. Працює, як я вже казав, від 220 вольт. Зараз вам покажу, як саме. Тут є у нас зверху розеточка така на 220 вольт. Підключаєте дріт, нажимаєте таку цю середню і потім дві бокових. Також він регулюється за висотою від 20 до 70 мм. Ось такою ручкою. Дуже все плавно так піднімається. Ціна даної газонокосарки 6150 гривень. Ви вже можете замовити цю газонокосарку в наших менеджерів, на нашому сайті, вайбер-каналах. Всім дякую, заробляємо разом!